Всім привіт!
Привіт-привіт!
Сьогодні ми вирушили покататися на озері.
Так, їдемо на озеро Berryessa. Це від нас, від Mountain View, 2 години. Взяли з собою Ская.
На північ.
Так, на північ. Взяли Ская з собою, тому будемо всі втрьох і кататися. Скай, покажись.
А, втрьох.
Він дуже чекав, тому вже й їдемо.
Проїжджаємо через американську глубинку.
Так, якісь американські села чи ферми тут навіть. Село. Одноповерхова Америка.
Да.
Так, як і всі кажуть.
Тут же поля пішли.
Та, дивись, виноградники, напевно, що.
Ні, це якесь или помідори, или томати.
А, можливо. На дерева схоже. Схоже.
Помідори ж так підв'язують.
Угу.
Я не знаю, напевно, ні.
Не видно звідси.
Вони такі ще. Цвинтар старовинний.
І далі гори. О, ще якісь дерева.
А може, да, може нові саджанці посадили, може сади якісь.
Угу. Та, щось таке.
Виноградники все ж таки.
Та, виноградники.
Дуже легко тепер.
Це був доказ. Тут, напевно, можна приїжджати навіть і та, клуб якби є.
Да, клуб свій. Винодільня, да.
Можна пробувати бути членом цього клубу.
Тут багато винодільень. А навпроти траси замість тополів, тополь, як у нас тут пальми.
Так, пальми. Ми вже під'їжджаємо до озера ось цього, і тут навіть є кемпінг, де можна було би залишитися, ночувати на 4 дні. Це люди із сапдосками, але місця немає, і це тим більше виходило на будень. Ми можемо лише на вихідних, тому сьогодні в суботу приїхали.
Вона сказала праві,
Да, направо.
Точно?
Так, ми ще розбираємось, як їхати, тому що ми тільки в'їхали. Там нам одна пані сказала <laughs> їхати в цю сторону <laughs> кудись. Все, ми вже приїхали на озеро. Зараз вийду з Скаєм прогулятися. Вже Вова там розпаковується. Дівчата українок зустріли. О, Скай не знає, куди бігти. Скай! Тихенько. Скай, пішли. Пішли, пішли, пішли. Сьогодні погода дуже гарна. Озеро величезне. Тут катаються і на сапдосках, і на каяках, і на якихось лодках. Ми плануємо, приїхали на цілий день. Взяли з собою стільці, взяли з собою ще там одіяло. Ось для Ская всі речі його, щоб прив'язати до деревця. <laughs> Вова, напевно, десь вже речі наші розпаковує. Добре, що зустріли дівчат, там двох українок, можливо, ще хтось буде. Тому можна буде разом і покататися. Ну, вже надуваю сапдоску. <laughs> Привіт.
Що ви там?
Та нічого, сходив ще по своїх справах. І вже все.
Постоїш, я внесу вон там для собачок.
Добре.
Давай.
Угу.
Я схожу. Передохни.
Добре, давай. Все, вже дошка вже готова. Майже. Тут також є собачка. <laughs> Буде подруга. <laughs> Для Ская. Давай. Як, до речі, цим насосом?
Ти знаєш, я не скажу, що прямо уж якось дуже погано.
Непогано. Угу. Ну. Нам сусід по машині, Боб, щойно познайомилися, дав такого електричного насоса. Треба буде собі купити. Тому що так надувати дуже довго. Ну, як можливо, але все рівно ж так краще.
Нам треба насос.
Та-та-та, треба.
Всі з насосом.
Я розповідала, що сусід <laughs> по машині нам насоса дав, поки накачати.
Ага. Да.
Sky so excited. <laughs>
So excited all the time.
Все, вже хоче десь ходити, десь гуляти. Скай вже купається. Приймає водяні ванни. Скай, що там?
Його відпускати не будемо, тому що він десь попливе далеко. Давай, виходь. Пішли, пішли. Good boy. Все, Вова вже йде робити заплив. Скай проважає. Я також. Скай. Скай, не можна. Да? Скай. Ох, то буде мені. Ох. Я не можу його стримати. Так тягне. Все, тихо, тихо. Може, він з тобою на доску? Героям слава! Вже підпливають всі.
Привіт!
Привіт!
А питання, хто я тобі твій paddleboard ти теж
Там вже, напевно, теж ні, бо Ская ще взяли.
Дитину куди?
Дитину, якщо дитина слухається, то можна приїжджати Родріго посидіти.
Та йому і жарко, і він дуже...
Наша палатка отам синя, якщо хочете, можете туди піти, там тіньочок є.
О, давай я тебе переведу.
Ну, ти можеш тут, коротше, залаунчитись, а ти, якщо хочеш, можеш там туди прийти.
Угу.
Да, давай я перенесу.
Та може пізніше, поплавай собі, я тут поки побуду, зачекаю.
Ну а ти перенесеш сама з ним, ні?
То я подивлюсь.
А що тобі потрібно перенести?
А вот он, тачан.
Там той вагон.
А, та ні, то нормально, можемо прийти, воно таке, типу.
Угу, добре.
Я, коротше, я тоді дошку там залишу і за тобою прийду.
Добре.
О, я бачу, жилет є.
Скажішка.
Добре.
Да, ми вже приготувалися сьогодні.
А, так, коротше, диск для шкіра, і тобі потрібна дошка, вона починає з сторони наступний раз.
А, я бачу.
Так, це ми Олю зустріли. Оля якраз займається сапдосками, групами. Запрошує групи кататися.
А, і камінки. Його дуже хоче поплавати теж.
<laughs>
Мать, це їсти не пускає. О, тут друзі прибіжали.
Ух ти! Скай, Скай, не можна.
Так, добре, я тоді
Добре. Not, Скай, come in. Come in. Тихо, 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 тихо. Ох, якась тут суматоха. Все, баба, давай. Гарно покататися. Ух, ну добре, хоч Скай переключився трохи. Подивився на собакеню і переключився. Все, пішли, пішли. Пішли, молодець. Ти молодець.
От так от, це ми Олю зустріли, ми з нею познайомилися ще минулого тижня. Вона здає на прокат SUP-доски і так запрошує кататися, хто має свої, щоб разом покататися. Пока-пока! Все, Вова вже поплив, десь поплив кататися. Скай, що ми з тобою тут будемо робити? Так, треба мені переключити Скаю увагу, щоб він не бачив, де Вова. Пішли. Давай, може, тобі якусь вкусняшечку дамо? Да, будеш? Пішли, пішли, пішли. Yes! <laughs> There his father.
Is he part of our paddleboard group? Are you part of our group?
<laughs> Yes.
SUP Social?
Yeah.
Yeah, oh, come. This is the camp.
Oh, thank you so much, because...
Please, yeah, go sit in the sun. Are you Russian, Ukrainian?
Ukrainian.
We have other Ukrainian friends here.
Cool, thank you.
Oh, good, yeah.
<laughs> Sky!
Good. So beautiful.
Thank you. <laughs>
He went bye-bye.
Yes.
He wants to go rescue.
He very worry and wanna swimming.
Oh, yeah. Well, come and join us. The dogs just bark, but then they're quiet.
Thank you.
Yeah.
Sky. Ох, нас запросили до гурту, до кемпінгу, але там трохи собакенів я бачу. Трошки переживаю, бо якщо там собачки-хлопчики, то Скай з ними такий <laughs> не завжди дружелюбний. Ну, це якщо вони щось перші починають. То ми трохи, може, Вова зачекаємо, а далі вже десь підемо разом. Скай не можна. Не можна. Скай собі плаває. <laughs> Скай! <laughs> Пішли. Не пий ту воду, ходи, мене я. Тобі водичка, пішли. Все, давай, пішли, пішли, пішли. Пішли. Хороший хлопчик. Все, ми вже з Скаєм будемо тут чекати на Вову. Поплаває, трохи до нас прийде і далі десь ми переселимося. Потім я ще спробую покататися. Тому таке, тут на Скай, Скай. <laughs> Він вже втомився чекати. Ми прийшли до кемпінгу, вже з Скаєм, Ская прив'язала, він тут чекає на Вову, ще Вова плаває, купається. Ми тут прийшли, тут Оля розклала, до речі, свою палатку. Ми зараз ще з Олею поговоримо трохи, тому вона все розповість, чим займається, і про SUP-доски, таке інше. Так, ну що ж, я далі перебуваю в кемпінгу, в містечку, де займаються люди сапбордами, плавають собі. І ось тут зустріла Аня в нас.
Привіт!
Привіт, дуже гарна дівчина Аня в нас. Оля. Оля. <laughs> Та Анін чоловік.
Рома.
Так? <laughs> Рома.
Рома. Рома.
<laughs> Привіт, привіт.
Знімаю, так.
Всі приїхали плавати, так? На сапборді?
Сапиться.
Супер. Тут ми ще не самі, в нас тут є ще прекрасна Джена.
Да, для Джени буде це перший раз. Ми тільки замовили їй жилет рятувальний.
Добре.
Тому для неї це буде перший раз. Я сподіваюся, що сподобається.
Life jacket. Та я думаю, дуже сподобається.
Так.
<laughs> Так. І так, Оля, саме-саме-саме в нас головна, тому що займається.
Я, до речі, тут не головна, тут Кліфтон головний.
Да. Так що обережно.
Я пам'ятаю, Оля, я з тобою познайомилася тиждень тому. Це вперше ми каталися на сапдосках. Ти написала в групі в Фейсбуці, там у нас є група Бей-Ерії. Ти запрошувала всіх кататися на сапдосках, можна разом з тобою, і от так от.
Так, якщо коротко розказуючи, якщо хтось, коротше, хоче допомогти українській армії та навчитись кататись на сапах, у вас є така можливість в Бері. Для цього вам потрібно написати мені, або написати Каті, а Катя вже зв'яже зі мною.
Там.
І ми організовуємо українські запливи, я вчу людей, ну, не тільки українців, всіх людей. І ми катаємось на дошках. І тут, в принципі, можна побачити, що можна робити, коли ти навчився кататися на дошці.
Супер. А ці доски, там треба знати, які розміри їх вибирати, чи як, чи ти там можеш підібрати людині, які підходять.
В мене 6 надувних досок, тому, в принципі, всі розміри є.
Угу.
І якщо людина важить менше за 200 кілограм, то, в принципі, майже всі доски підійдуть.
Добре. Можна кататися. А якщо вперше так кататися, я ще, до речі, не каталася, але планую. Як для початківців? Важко там встати на ноги, чи можливо все?
З Олею буде легко. Я перший раз з Олею, до речі, до цього теж, вибач, я переб'ю тебе трошки.
Та-та.
Ми тільки купили сапи, і я не змогла стати на дошку. І з допомогою Олі я одразу стала, вона сказала, так, колінка м'які мають бути, так, дивись прямо і так далі.
О, супер.
Тобто з Олею, якщо ви хочете стати з першого разу, то тільки з Олею рекомендую.
Все, коротше, приїжджайте до мене.
Приїжджайте в Каліфорнію. <laughs> Так, в Сан-Франциско, і будемо кататися.
Сан-Франциско.
А сьогодні в нас тут такий кемпінг. Це триває декілька днів, навіть 3-4, так?
4 дні там.
З четверга.
4 дні. Так, з четверга.
Так, четверга.
4 дні, так.
Ми то тільки з Вовою приїхали на один день, тому що там роботи ще й не знали.
Бордів там.
Угу, так. Ось тому тут всі і плавають, купаються собі, займаються спортом. Тут багато дуже дошок, тому дуже цікаво все.
Так, у нас тут ще підходять люди.
Uh-oh.
Всі знайомляться, запрошують уже на вечерю.
Huh.
Так що
Where do you cramp up at? I cramp up back here.
будемо святкувати наш заплив сьогодні.
This is where I do it.
Пливи сюди! <laughs> Нарешті! Нарешті! Ти що там покупався?
Ага, бачила?
Не бачила. Добре покупався?
Два рази.
<laughs> Два рази? Молодець, ну то це добре.
До когось спішив.
З почином. <laughs>
Дякую.
Ой, давай тобі допоможу.
Тихо.
Я вже заскучала.
На, тримай.
Тебе десь години дві не було. Уа. Обережненько.
О! Тримай мене.
Тримаю.
Я так втомився.
Я тебе сильно тримаю.
Я до тебе спішив, так втомився і впав.
О, та ти що, вибач.
Боже.
Я тобі вже дзвонила, де ти, де ти, де ти?
Ні.
Ох.
А де песина діла?
Та тут, в нас там ціла компанія.
Ціла компашка.
Ходи, буду тебе знайомити всіма.
Зараз, зараз. О.
Там уже у нас ціла компанія. Всі вже питають, де мій чоловік? Я кажу, та має бути. <laughs>
Ага.
Я кажу, впав у воду, а вони кажуть, сміються, ага, він зараз припливе сухий. <laughs> Уже підсміються. Може, залишиться весло ще? Ну, круто було?
Дуже.
Ти далеко заплив?
Ну, далеко.
Добре. Все, ходи.
Де та песина?
Тут прив'язаний до дерева.
Привіт.
<laughs> Із запливу.
Вова. Дуже приємно.
Rodrigo.
Родриго Вова.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Це Олін чоловік. Аня.
Аня.
Ось дружина Роми.
Тебе я знаю.
А це хто в нас тут?
Дейл.
Нарешті.
Не сварись.
Нарешті.
Listen, do you want to go to potluck?
No, ми такі
Він уже так скучав.
But I want to, like, I believe some.
Ой, тут собакенка.
Я вже два рази іскупався.
Speak about opening a
А важко було потім на доску?
Ні, до речі, ні.
Нормально.
Все, чш.
Тихо, тихо. Давай, тихенько. Синочок, все добре. Все добре. Та тихо. <laughs> Дуже.
Дейл.
Дуже. Він, до речі, вже поїв.
Амбер.
Він ще стільки поїв нормально.
This guy must be a husky. I hear some talking over there.
<laughs> Yes!
He is that.
It's husky!
Definitely. We've got one of our dogs is part husky, and he's like,
<laughs>
Don't cry, don't cry.
Ну все, він уже радий. Так, а ось тут уже Аня буде відправлятися плавати зі своєю собачкою.
Да, з Женусиком.
Класно.
Це Дженин перший раз.
<laughs> Джена, ти як, готова?
Готова.
Готова, дівчинка красива. <laughs>
Скажи, готова, тільки на мене начепили, наче я в космос лечу.
Ну, правильно, це ж для безпеки її.
Янусь, чекаємо тільки татуся, коли він вже спустить нам лодку.
<laughs>
Вона, до речі, вміє плавати.
Добре. Так, оце вже Рома прийшов. О, у вас ще є таке сидіння, кріплення спеціальне? Ух ти, класно. А зручно, до речі, легше?
Ну, зручніше, в сидиш, знаєш?
Зручніше? Угу. Ну, класно, до речі, так.
Таким веслом, так, краще було б двостороннє весло.
Да. Угу.
Ні-ні-ні, ми залишаємося.
<laughs> Вона така думає, ні, я щось хочу на берег.
Давай, татусь, до нас.
<laughs> Все, успіхів! Пока-пока! <laughs> Клас!
Так, це другий день.
Другий день.
І так ми на озері. Сьогодні нас прозвали українська мафія.
Українська, так.
Тихонько. Всім привіт.
Катя там на березі, значить, а ти тут з дівчатами прохолоджуєшся, так?
Що делать? Це вже другий раз таке.
<laughs> Катюша, пробач.
Мені вже ви сказали минулого разу, сказала, що щось мені це дуже багато дівчат на сапбордах катається.
<laughs>
Мені це не дуже подобається.
Блін, ну нічого, наступне... Зараз вернемось за нею.
Мені це не дуже подобається. А ну дай сноуборд, дай я буду вчити.
<laughs>
Ну як тобі подобається взагалі?
Клас, я взагалі кайфую. Ні, вони їй теж сподобалось, просто вона ще не готова була.
Та ладно, вона тільки що там так вишивала, не готова.
Ну.
Так, ми вже збираємося йти на спільну вечерю. З кемпінгом ми приготували сендвічі. Ми не дуже готувалися, бо не знали, як це буде, але подивимось. Тому йдемо.
Галету я теж.
Все, йдемо.
Йдемо на званий обід.
Вечерю.
Це обід.
А обід добре.
Званий обід.
А котра година? Це вже може і вже пізніше?
Година, час.
А, ну тоді обід. Так що ми вже йдемо з веселою компанією. Скай, ти тут? Де ти? Є. <laughs> Вже всі на місці.
З нами.
<laughs> Добре. Дуже багато людей. Палатки поставили всі.
Водичка взагалі кайфова.
Як тобі плавалося? Куди ти плив? Я тебе не бачила навіть.
Я практично пам'ятаю, ну я трохи до поворота того не дійшов, коли ми сюди їхали, то в самому початку.
Угу. Та ти що?
От до поворота, далі не поїхав, бо хтось почав нервувати, довго тебе нема.
Угу. О, <laughs> бо тебе не було довго.
Я спішив назад, упав,
Ох.
від безсилля. <laughs>
Ой. А багато людей було на воді сьогодні?
Ну, назад їхало багато, а потім багато катаються на катерах, на всяких вот этих бордах.
Угу. На мотоциклах я там дивилася водних, так?
Кай, да, на мотоциклах. А вон уже новий заплив пішли.
Так. А собаки не були? Беруть собачок?
Були, були, да.
Угу.
Диви, який мотоцикл з коляскою.
О, так, точно. Мого дідуся колись такий був з коляскою. Тут селяться люди де можуть. <laughs> Да, вже так і зайнято.
Да. На хто такий? Кого? Я дивлюсь на палатки.
Угу.
У нас далеко невелика.
Ну, то правда.
Я так скажу.
Та вже всі беруть, знаєш, велику палатку, зручно, щоб вона була висока.
Вот, у всіх такі самі. Да.
Це колись ще були такі, знаєш, ну, маленькі.
Ні, ну, це коли ти йдеш іменно в походи, іменно в ручної кладі, щоб тобі не важко було.
Там. Угу. То має сенс, звичайно.
Да. А от так з машини ми якраз те, що треба, взяли.
Угу. Та-да. Ох, тут уже всі є. Добре. Ну, собакенки. Ми, напевно, вже обережно. Подивимось, що тут є у нас. Якийсь гриль. Hi. <laughs> Зараз.
Goodness, the food just keeps coming in.
<laughs> Yes.
Wow.
Так, ми зараз розберемося, зараз залишимо свої сендвічі і подивимося, що тут є.
We are. Yeah, we're gonna just do them for lunch. Yeah, because
Все, що є в нас зараз на столі. Овочі, якийсь салат, паста. Таня ріже пиріг. Оп, <laughs> привіт! <laughs> Привіт!
З України.
Та, ми з України. Ось так уже всі обідають. <laughs>
So,
Тут дещо продають і
yeah, really, really cool creativity on the back.
люди можуть щось купувати. Якийсь буде наступний лот зараз. Так, що там у нас тут?
Gotta mix them up really good. Heather! All right.
Хтось щось виграє. Чесно кажучи, я не дуже розумію, що це відбувається, тому що або чи ми запізнилися, але я так розумію, що це їхній виграш, чи аукціон був, щось такого плану.
Perfect. I'm gonna put cool.
I forgot a towel.
Але вигравати це приємно. <laughs> Що там далі?
Okay. So the next one is a cool SUP Social Bay Area hat with our logo on it.
Ух ти! Угу.
Yes, these things last for like a while too. Like I've had mine 2 or 3 years already, and it's in great shape. So, all right.
І так, наш кемпінг в цю суботу на озері
Бері.
Не суть, не забули, як називається.
Да, забула.
Да, бо вже втомилися, жара, трохи підгоріли.
Да.
Дуже круто було. У нас багато українців було. Дуже класний інтернаціональний кемпінг. Там дядечка, котрий все це організовував, дуже-дуже інтересний.
Угу. Да.
Приглашав нас на наступний кемп. Буде через місяць десь, да?
Да, 28-го приблизно.
28-го біля Сан-Франциско.
Да.
Тобто, все, тусимо. І так, їдемо додому, ще побачимось.
Пока-пока.